Протягом тижня українські фахівці переймали досвід у міжнародних експертів, вивчаючи передові методи аналізу тенденцій значних і малозначних подій. Результатом місії стали не лише нові знання, але й спільна розробка конкретних пропозицій щодо виявлення потенційних проблем на ранніх стадіях, вдосконалення процесів задля підтримки високого рівня культури безпеки.
Місію ми завершили успішно. Фактично можна сказати, що основних цілей, які ми намагалися досягнути, ми досягли. Безпосередньо навчання персоналу провели.
Був сформований остаточний звіт, в рамках якого були визначені рекомендації, пропозиції. Ну і по ним ми будемо працювати, вдосконалювати свою систему досвіду експлуатації на майданчику, що буде тільки на користь нашій безпеці.
За підсумками роботи місії розроблено три рекомендації та п'ять конкретних пропозицій для оптимізації роботи станції в майбутньому. Серед них упровадження єдиного сучасного програмного забезпечення для аналізу даних і тенденцій, а також удосконалення навчальних матеріалів, які допоможуть працівникам більш ефективно виявляти і правильно реєструвати дефекти обладнання, оформлювати звіти про такі зауваження в станційній базі даних.
Ми розуміємо, що нам треба покращити. Це в першу чергу в частині обліку розширити приведення її відповідності до класифікації ВАО АЕС. По-друге, це допрацювання інтерфейсу в частині ключових слів, які будуть характеризувати саме ту чи іншу подію, і представлення, так звана візуалізація результатів трендів, де би можна було побачити ключові моменти, які потрібні для вдосконалення і прогнозування подій.
Експерти Всесвітньої асоціації операторів, які провели місію на Південноукраїнській АЕС, підкреслили відданість українських атомників міжнародним стандартам безпеки та розвитку компетенцій персоналу. Попри завершення цього навчального заходу, місіонери запевнили, що готові постійно підтримувати станцію на шляху вдосконалення.